За одинадцять місяців лише дві тисячі двадцять четвертого року до українських сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів звернулося майже півмільйона українців. Такі дані всеукраїнської програми ментального здоров'я.
Ukraine faces a crisis from the mental health.
Україна повстала перед кризою психічного здоров'я, де мільйони людей потребуватимуть допомоги, і це не те, що можна вирішити просто за допомогою звичайних доступних ресурсів. Тож потрібно використовувати креативні та інноваційні програми.
The heart of it is this team, uh,
Основою нашої команди є люди, які зібралися не лише тому, що вони захоплені бажанням допомогти Україні, але також вони визнають кризу психічного здоров'я, яка насправді існує, і про яку дуже рідко говорять, бо це одна з тих речей, про які люди зазвичай не хочуть говорити.
things that people don't usually want to speak about.
And make a change in their lives as well.
Одну з таких інноваційних програм розробила психологиня Єльського університету Аміт Орен. Вона пояснює, чому традиційні методи психотерапії можуть не спрацювати, коли необхідно надавати допомогу великій кількості людей.
It takes a very long time to form.
На формування традиційних психотерапевтичних стосунків потрібно багато часу. Пацієнту потрібно багато часу, щоб проявити бажання і довіру, щоб відкрити терапевту шпаринки свого серця, душі та розуму. І потрібно багато часу, щоб проаналізувати, що не так. Лікувати потрібно довго, а потім вам потрібен час, щоб обмежено та уважно закрити рану пацієнта, щоб він був готовий зустрітися зі зовнішнім світом. Оскільки в нас є лише тиждень для роботи з цими дітьми і матерями, я вважаю, що було би неетично і недобросовісно намагатися вирішити травму традиційним способом.
Орен надає психологічну допомогу українським жінкам та дітям у таборі зцілення, організованому Mountain Seed Foundation. Для цього українських дітей привозять до австрійських Альп на тиждень. Орен говорить, що допомагати цим людям не лише її професійний обов'язок, а й глибоко особиста місія, адже її родина пережила травму війни та вигнання.
Three, four, five, six. When the war in Ukraine broke out,
Коли почалася війна в Україні у лютому двадцять другого року, коли я побачила ці фото матерів і бабусь, переважно жінок, які тікали з дітьми, чекали на автовокзалах, спали в метро, бігли на потяг, я побачила мою власну історію. Моя прабабуся втекла з Києва із вісьмома дітьми у чотирнадцятому році. Інша бабуся разом із дитиною, моїм батьком і дядьком втекли із нацистської Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцять третьому.
Для ідеолога фонду, колишнього морського піхотинця Нейтана Шмідта, справа фонду глибоко особиста і так само базується на власному досвіді переживання травми.
But part of my trauma wasn't just losing my own Marines or
Моя особиста травма полягала не лише у втраті моїх підлеглих морських піхотинців чи бойові ситуації, від яких мені сняться кошмари. Я був свідком болю дітей, і я думаю, що я все ще лікуюся від цього. Зрештою, тобі доведеться повернутися назад і знову піднятися на ту гору, і буде боротьба, і непросте життя. І я віднаходжу мету, допомагаючи іншим.
У таборі говорять, що базують свою роботу на так званій позитивній психології, яка зосереджується не на аналізі травматичних подій, а на розвитку сильних сторін людини. Її мета – навчити навичкам подолання стресу, самозаспокоєння та відновлення самооцінки.
Positive psychology, and unlike traditional psychotherapy, it, it doesn't dig deep.
Позитивна психологія, на відміну від традиційної психотерапії, не копає глибоко.
It's, it's not what we would say invasive.
Це не те, що ми б назвали інвазивним методом втручання.
It's more people sort of stepping into the pool of mental health, just getting their feet um, but building on what's already their strengths.
Це більше схоже на те, коли люди начебто входять у басейн психічного здоров'я, просто намочивши ноги, та покращують свій стан на основі того, що вже є їхніми сильними сторонами.
And it can be first to that people then, if they need it, getting more intensive.
Ауріка Лаган з Миколаєва – мати, яка втратила чоловіка. Вона поділилася, як табір допоміг їй та її дітям зробити кроки до зцілення.
Людині потрібна людина. Людина самостійно, самостійно, вона нічого не, не знайде себе в цьому житті. Нас же ж постійно направляли, направляли вперед, направляли ви зможете, направляли те, що ми повинні вірити в себе.
Ауріка каже, що Альпи та методи лікарки Орен допомогли їй повернутися до життя, в якому немає місця для ненависті та руйнуючого болю. Обидві її доньки, Даша та Владислава, говорять, що тепер, коли їхній батько приходить уві снах, він залишає за собою не сум, а надію.
Бачу, що під'їхав папа на машині. Ну, ну, думаю, сяду ж до нього, ну це ж папа. Ми кудись їхали, і там на зустріч нам їхали мотоцикли. Дуже швидко їхали мотоцикли. Нам прийшлося зупинитися, тому що вони їхали нам на зустріч. Папа зупинився і перестав пускати мене в машину, щоб я йшла назад, а він поїхав далі.
А другий сон — це коли я їхала сама, без нікого, а машина сама їхала, і потім папа появився, і він був за рулем. А спочатку там нікого не було. І я чуть не врізалась у дерево.
І твій тато тебе врятував?
Да.
У таборі кажуть, що саме перебування на природі допомагає зціленню.
And I believe in hiking and walking in nature is something that lifts the soul.
Прогулянки та розмови на природі збадьорюють душу. Це створює безпечне середовище, де учасники можуть почати боротися зі своїм болем і почнуть думати про можливість продовження терапії.
Uh,
Одна учасниця сказала мені: це місце дало мені відчуття, що я можу комусь довіряти, що я не самотня, і що тут є люди, які не мають якихось потаємних своїх планів.
gave me a sense that I could trust somebody, that I'm not alone, that there are people here who don't have an agenda.
Альпійський табір зцілення для багатьох учасників став не лише місцем допомоги, а й символом того, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Серед гір матері і діти долають біль та відкривають для себе нове розуміння радості, сили та спільноти. Дмитро Колчинський, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки.